Emet, the best for the best.
Щойно я робила корекцію зони підборіддя моїм фаворитом препарат Perfectha Subskin. Я дуже люблю цей препарат, тому що він двофазний і завдяки цьому наш ефект дуже-дуже вдосконалий та він знаходиться в тканинах до півроку. Перед тим, як робити ін'єкцію, треба дуже ретельно очистити обличчя. Я використовую розчин хлоргексидину та стериліуму. Після обробки я роблю розмітку для того, щоб зробити правильну ін'єкцію. Ця розмітка йде по сагітальній частині, яка ділить наше підборіддя на праву та ліву частину. І в цій частині я вибираю дві точки, це нижня та верхня точка для введення препарату. 0,3 мл на верхню точку та 0,2 мл на нижню точку я ввожу препарат. В препараті ми маємо дві голки, тому ми зробимо замінювання голки для того, щоб далі коригувати підборіддя. Третя та четверта точка для введення – це справа та зліва по губопідборідній борозні. Ми вводимо туди по 0,2 мл препарату. Потім ми дивимося на нашу пацієнтку та бачимо, достатньо нам препарату чи недостатньо. Взагалі, 1 мл препарату Perfectha Subskin достатньо для того, щоб зробити дуже гарну корекцію. Для кого потрібна корекція підборіддя? Ну, по-перше, це люди, в яких недостатньо підборіддя, кут підборіддя, та він виглядає таким скошеним. Ми повинні зробити цю ін'єкцію. По-друге, дівчата, які коригують губи, обов'язково повинні проводити корекцію підборіддя, тому що в нас зникає наша ідеальна лінія від нашого носика до підборіддя, лінія Рікетса. І щоб її встановити і зробити гармонійну лінію та гармонічне обличчя, ми повинні коригувати підборіддя.
Зараз я роблю ін'єкцію корекцію підборіддя препаратом Perfectha Subskin. Це мій препарат вибору, тому що цей препарат, по-перше, він дуже гарно розподіляється в тканинах. По-друге, мені з ним дуже легко працювати, бо дуже легко виводиться сама гіалуронова кислота. Мої пацієнти, вони відмічають те, що цей препарат триває в тканинах довше, аніж якісь будь-які другі препарати. Перша точка вколу, вона по центральній частині робиться, і я виводжу на неї 0,3 мл препарату. Безпосередньо голка ставиться на кістку. Зараз буде друга точка вколу. Препарат в тканинах зовсім пацієнт не відчуває, бо він дуже м'якенький, дуже м'якенький та в нього дуже гарні реологічні властивості. Цю корекцію я проводжу в декілька етапів, і далі я буду проводити вколи в губопідборідню борозну. Ще 3 вкола по 0,2 мл препарату, для того, щоб згармонізувати повністю наше підборіддя. Ін'єкція триває недовго, десь 10, максимум 15 хвилин. І вже після цієї ін'єкції ми маємо дуже гарний результат.
Emet, the best for the best.